Минуло кілька годин після кільцювання. На перший погляд, травми ніхто не отримав, ні птахи, ні орнітологи. А от те, що всі пережили стрес, сумнівів немає. Варто поспостерігати, як поводяться пташенята та й дорослі лелеки у гнізді, чи не заважають малечі кільця, чи не торкаються вони їх занадто часто, можливо, поправляють. Звичайно, гарний апетит – найкращий показник благополуччя малечі. Смачного! І, здається мені, батьки знайшли, що дати пташенятам, що вони будуть так лупить, що аж за вухами лящатиме. Хоча вух у нашому розумінні цього слова у птахів і нема. Та це ж в'юни! В'юнів можна впізнати на уповільнених кадрах. Як на мене, це найдобріша риба річки Удай. Ні тобі луски нема, і м'ясо аж солоденьке. Вперше за кілька років заплавні болота навколо річки навесні наповнились водою. І, видно, в'юни у них вдало віднерестились. Зараз літо, річка міліє, рівень води падає, і маленькі в'юнці збираються у невеличких відшнурованих водоймах. Тут і стають легкою здобиччю лелеки. Так он їсть, аж з ногами на стіл виліз. Ніби ще й демонструє нам свою обновку, своє кільце. Повиїдали, здається, все. І рибу, і пуголовки ніби там були, щоб нічого не залишалось у гнізді. Хоча запах там не з приємних. Коли ми підіймались, щоб покільцювати малих, добре це відчули.
На щастя, оселя лелек на висоті відкрита всім вітрам. І ця своєрідна екосистема з усіма її мешканцями добре провітрюється. А от іще одна перевірка здоров'я. Організм добре працює і на вхід, і на вихід. Наймолодший підвівся, також починає розминати крила. І в цей момент, коли він встав, його кільця опинилися в полі зору інших пташенят. Привабили їх. Схоже, що власні прикраси пташенят не цікавлять, а отже і не турбують. А от сусід, володар кілець, викликає заздрість. Тим часом пташенята, коли спинаються на ноги, то зростом уже майже зрівнюються із дорослими птахами. Незабаром полетять. А отже, ми маємо лише пару тижнів для того, щоб провести обліки лелек у всьому національному парку. Об'їздити всі 80 гнізд і з'ясувати успіх чи неуспіх розмноження лелек у цьому році. Після обіду минуло з півгодинки. Лелеки зайнялись наступним за пріоритетністю завданням – чисткою оперення. У молодих перо лиш розкривається. Он як у лівого видно, що рульові пера лише на вершині розгорнули своє опахало.
Дорослий дзьобом видаляє старі напівпухові пера. Обносилися. Линяє. Тим часом з правого краю гнізда, а це південний край, помічаємо активність якихось комах. На них першим звернув увагу один з наших глядачів, коли роздивлявся відео кільцювання. Раніше тут жила сім'я горобців. Видно навіть вхід до їхнього гнізда. Зараз вони ніби перемістились на північний край гнізда. Ентомологи дивуються. Візуально нібито джмелі. Але як для джмелів, гніздо розташоване занадто високо над поверхнею ґрунту. Орнітологам відомий випадок, що у гнізді лелек оселились оси. А от щодо джмелів, нібито таких фактів і не було. Сюрприз за сюрпризом. То водяного вужа принесуть, якщо то водяний вуж, то кріт закопається. А тепер і джмелі. Наші лелеки ставлять питання швидше, ніж нам вдається знаходити відповіді. Насичений подіями складний день кільцювання добіг кінця. Догорає студентське багаття. Перший курс завтра закінчує практику. Через тиждень заїде другий. Ці вже досвідчені. Цим можна доручати обліки лелек.